Через Львів на Париж до нашого міста заїде сотня ретро-екіпажів з усього світу. З 19 червня вперше на території України відбудеться п'яте трансконтинентальне ралі "Пекін-Париж". І ще 8 травня 96 ретро-автомобілів стартували від китайського муру. Представники 22 країн світу вже проїхали через пустелю Гобі, Монголію та Росію. А 22 червня доберуться і до Львова. Участь в автогонці беруть класичні та вінтажні машини. Вартість деяких раритетних автоучасників перевищує декілька мільйонів доларів.
Машини дуже цікаві. Машини, ну, Англія, Америка, Нова Зеландія, Австралія, Франція. Тобто реально ми вболіваємо за автомобіль номер 61, це наші колеги з Алтайського краю на «Москвичі» 412-му, які успішно зараз досить виступають в своєму класі.
Перекривати дорожній рух на час авторалі у нашому місті не будуть, а завдання для водіїв за 33 дні дістатися до Ейфелевої вежі.